Всім доброго дня, гарної вам неділі. Сьогодні вихідний. Я печу пиріжки і ділюся з вами рецептом своїх пиріжків. Значить, для пиріжків роблю таке тісто. Тісто роблю на кисляку. Значить, це не кефір з магазина, а це кис... купили молоко розливне, воно скисло в банці, і сюди я вилила е, десь шістсот мілілітрів оцього кислячку. Так? Кімнатної температури. До кисляку додаю дріжджі, тут десь, ну, грам п'ятдесят десь дріжджів тут. Пачечка в мене була трошки неповна, я розділила так приблизно грам п'ятдесят. Не вагую сьогодні. Все роблю, як кажуть, на око. Дріжджі тут розвожу. Значить, сьогодні в мене будуть звичайні пиріжки з солодкими начинками. Хочу зробити з кисломолочним сиром, з яблуками зроблю трошки і хочу спробувати із сливами зробити таку начинку сливову. Так, єсть. Тепер сюди додаю отако десь одна друга чайної ложки сіль. У мене, правда, ложка сьогодні десертна. Додаю цукор. Одну, дві, три, чотири, п'ять. І ще одненьку добавлю. Отак от буде шість десертних ложок. Хочу зробити сьогодні, щоб була, тісто було солоденьке, так як і начинки солоденькі, солодкі. І всі вони такі яблуки з кислинкою, і сливи з кислинкою. То тісто хочу зробити, щоб було солодке. Тому цукру додала сьогодні ось таку кількість. Так, тепер додаю сюди два яйця, додаю сметану. Ось десертні ложки теж таких дві. Ну, ще одненьку таку, не, трошки неповну. Три десертних ложки вийшло сметани. Розколочую. Борошно я вже провіяла, завжди готовлю борошно. Провіюю його, щоб вже було в мене готове.
І додаю поступово борошно, поетапно. Зараз трошки борошно так розведу з кисляком, щоб кисляк з борошном там з'єднався. Ось. Це я сьогодні по-бистрому, як кажуть, надумалася пиріжки. Ну, я їх уже давно, вони в мене, як кажуть, в голові, що треба зробити пиріжечки. Давно наче нічого не пекла. Ну, от. Ну, от сьогодні неділя, так зараз і я їх і спечу. Тепер ось дивіться, беру п'ятдесят мілілітрів рослинної олії, добавляю, розвожу. Далі додаю ще борошно. На борошно висипаю ванільний цукор, десь з пів пакетика. І продовжую заміс. Як завжди, зараз ложкою, потім перейду на стіл, буду руками замішувати. Тісто робимо гладеньке, незабивне, щоб злегка прилипало до рук. Як завжди. Забите тісто буде трохи твердувате в пиріжках, ну і взагалі в випічки забите тісто твердувате. Ну, треба зробити таке, щоб гарно підійшло, не забите. Так, продовжую замішувати тісто і поставлю його на підхід десь на годинку-півтори, ну, в тепле місце. І потім уже вам покажу процес, як буду робити пиріжки. Начинки мої вже готові, поробила я, так, значить, тут у мене кисломолочний сир, трошки солі дрібка, цукор за смаком і ванільний цукор. Можна додати родзинки, але в мене сьогодні родзинок немає, тому буде без родзинок. Перша начинка, друга начинка – це в мене сливи. Сливи свої, домашні, дуже смачна в нас сливка така. Пробую приготувати пирожки з сливи. Значить, сливи я просто подрібнила на маленькі шматочки.
І третя начинка — це в мене яблуки. Літнє яблуко в нас вже спіле, теж подрібнила на дрібненькі шматочки. І зараз буду приступати робити пиріжки. Тісто моє підійшло. Годину стояло, ось таке підійшло тісто. Значить, сьогодні я буду робити пиріжки, буду тісто відривати. Не буду я робити кульки, а просто буду відривати тісто на приблизно однакові шматочки і буду робити пиріжечки. Так, зараз вам покажу. Значить, руки сьогодні у мене в борошні. Зараз покажу тісто, яке ось так. Бачите, ось, отак покажу вам тісто, таке гарне підійшло. Зараз буду тут відривати з цього краю і ліпити. Тісто в борошні. Ой, руки в борошні вже, господі. Так. Розплескую, так як всі ліплять, нічого нового. Отак от. Так, значить, зараз кладу трошки цукру, сливи. Так, загортаємо, защіпую. Так, як всі роблять, так і я роблю. Я люблю невеличкі пиріжечки. І ось такий пиріжек, пиріжок кладу на противень. Противень вже підготувала. І також ж зроблю пиріжечок із. Поки поліплю усі, вони піднімуться. От. Зараз так само зроблю з яблуками. Ось, сахару, тобто цукру, яблуки сюди. Закриваю, гарненько защіпуємо.
Ось. Ось такий пиріжечок з яблуками кладу на противень. Ну і з сиром зараз покажу вам теж. Все так само із сиром кисломолочним. От. Розплескали, кладу сир. Ну, якби були родзинки, звісно, було б смачніше з родзинками. Ну, щось я думала, що в мене вони є, а я, видно, десь вже їх використала і нових, як кажуть, не запаслася. Так. О. І ось такий пиріжечок із сиром кисломолочним. Зараз поліплю пиріжки і тоді далі вам покажу відео. Пиріжки мої спеклися. Я завжди, завжди, коли дістаю пиріжки з духовки, їх накриваю полотенечком, щоб вони отак хвилин десять, а то й п'ятнадцять побули, як кажуть, накритими. Ну, нас так в сім'ї завжди робили, і бабуся моя, і мама, ми завжди так робили. Не знаю, чи зараз хазяйки так роблять, чи ні, але я завжди так роблю, щоб вони якби трошки, ну, як раніше казали, щоб вони одлигли. Отак от. Накривали, і я накриваю. Зараз покажу вам, які пиріжечки в мене сьогодні получилися. Так, ось такі пиріжки в мене сьогодні. Я їх ще, у мене ж три начинки було, так я ще їх там якось хотіла, ось бачите, позначити, які з чим. От. Але позначити то позначила, а які з чим, де і не знаю. Отак вам скажу. Так. Ну і тут у мене ось ще один противень получився. Бачите, от як три начинки пиріжечків. Ну, ще пиріжки теплі мої. Зараз відламаю, покажу вам, що вийшло. Тісто. Так, ну крайній беремо цей, мабуть. Відламуємо пиріжок. Ось такий він. Друга сторона пиріжечка. Ну, тут бачу, ось трошки таке. І, ой, гаряче розламати, оце не знаю, чи вдасться, бо дуже гарячий. О. Так, це з яблуками. Ось. Отаке тісто гарне, м'якенький. Тісто дуже гарне. Ось дивіться, яке. Тісто прям таке волокнисте. Оце пиріжок з яблуками. Ось такий.
Ну, а де який? Так, тут з яблуками. Так, зараз з цього краю десь одламати. Ну, зараз тут одламаємо, тут з чим буде. Бо я ж поклала два ряди з одною начинкою, два ряди з іншою. О, а це ось ось сливою. Бачите, трошки одірвалося так. Це буде пиріжок із сливою. Зараз розламаю. О. Оце із сливкою. Дивіться, яка красива начинка стала. Пухкеньке. Тістечко те, що треба. Смакота. Так, це з сливою. Кладу сюди. Зараз будемо куштувати. Ну, а на цьому противні, на другому тут будуть із сиром кисломолочним. З сиром я вже вам розломувати не буду, бо, ну, всі знають, яка начинка з сиром. А може розламаю зараз одного. Ось, взяла з того противня. А ні, це з яблуками. І дивіться, як гарно, бачите, яблучки не потекли, гарно попеклися. Ну, з сиром не найду, бо не замітила, <laughs> яку позначку зробила. Трохи спішила і, ну, не замітила, да й все, отак от вийшло. Так що, будь ласка, пробуйте це тісто на пиріжки. Дуже гарне, м'яке, те, що треба, тістечко. І пиріжечки гарні виходять. Всім дякую за увагу. І на все вам добре. До нових відео.